Ну що, яка в нас найякісніша сто двадцять п'ятка, як гадаєте? Це найякісніший квадроцикл виробника Mikilon. Mikilon – це величезне підприємство Китаю, яке робить надзвичайно якісну техніку. Цей квадроцикл виглядає надзвичайно простим, але він максимально сучасний і максимально якісний. Це квадроцикл Mikilon Hummer сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять кубів люті від Мікілона. Він не має панелі приладів, він має лише дві кнопки, яка показує, що у вас нейтралка і що у вас вімкнений задній хід. В нього немає ні поворотів, в нього є лише світло, яке ви можете ввімкнути, і сигнал. Він максимально простий, через це надзвичайно надійний і довговічний. Якщо ви хочете придбати квадроцикл Mikilon Hummer, в нас ви можете зробити це за офіційною ціною. Офіційна ціна такого квадроциклу усього тисяча триста доларів. За тисячу триста доларів ви можете придбати п'ятнадцять палок ковбаси або квадроцикл Mikilon. Краще придбайте квадроцикл Mikilon. Він по наявності в Запоріжжі, він може бути доставлений вам додому або нашим власним транспортом, або відправлений поштою. Якщо він вас зацікавить, будь ласка, зверніться до нас. Ми залюбки знімемо вам на нього детальніший відеоогляд, після чого відправимо вам його поштою.